Вітаю вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Мене звати Олена Бойко, і цей тиждень я розповідатиму про ключові події нашого регіону. Тож, аби не пропустити свіжі випуски, тисніть дзвіночок на нашому YouTube-каналі. Шокуюча автотроща у центрі Білої Церкви. Вихідними водій «Хонди» на шаленій швидкості, перетнувши заборонені дві суцільні смуги, промчався на червоне світло. Внаслідок чого він зіштовхнувся з «Сітроєном». Потім машину занесло на тротуар, де стояли сміттєві баки. Поруч проходили люди, дивом ніхто не опинився під колесами. Інцидент трапився на вулиці Героїв Небесної Сотні. За словами очевидців, горе-керманич намагався втекти з місця події разом зі своїм собакою. Натомість залишив у салоні травмовану пасажирку. На місце ДТП одразу прибули поліцейські та медики. Жінку ушпиталили, а ось зловмисник відмовився проходити алкотест. Ймовірно, винуватцем автотрощі став правоохоронець, адже на виклик прибув ще один працівник ДБР. Наразі у прес-службі органу дану ситуацію не коментують. У Білоцерківському відділі поліції також поки не беруться розкривати деталі.
Бачу, що у дівчини тече губа, все в крові, типу, у цього чоловіка теж рука в крові, я так розумію, що, ну, він її, може, там якось трогав, типу, або там пробував витерти, і у нього всі руки, ну, руки були в крові. А потім він щось там постояв, там уже люди зібралися, щоб якось допомагати. І в цей момент він щось, по-моєму, з собакою під мишки уйшов кудись. Я на це не сильно звернув увагу, бо я не знав, хто на той час водій. Він пішов, і потім, коли вже поліція приїхала, кажуть, що цей чоловік збіжав. От. Потім поліція почала, ну, знайшла його, привела його сюди, наручники його сковала. По словам мого слідчого, який буде вести цю справу, мені сказали, що цей чоловік, який їхав за автомобілем Хонди, він працює в поліції.
Я був в автомобілі в даний час, коли ми потрапили в дорожньо-транспортну ситуацію, я був в автомобілі разом з нею, але не перебував за кермом.
Ви проходили огляд на стан алкогольного сп'яніння?
Я не перебував за даним авто, тому добровільно не хочу.
Ні в якому смислі.
Ну як, я не перебував за даним авто, тому не хочу, вибачаюсь. Ну, можливо, повишую голос, не проходив.
Добре, сидіть.
Харківщина потерпає від масованих обстрілів з боку росіян. Ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, намагаючись лишити людей без світла та води. Тож, аби допомогти пережити блекаути, Біла Церква долучилась до акції «Подаруй світло Харкову». Як стверджує завідувачка відділу абонементу Центральної міської бібліотеки Ніна Сорокун, ініціатива полягає у тому, щоб містяни приносили LED-лампи, ліхтарі, зарядні акумулятори та всі прилади, які допомагають при вимкненні світла в оселях. Перші павербанки вже є у книгарні. Акція триватиме до кінця тижня. Тож усіх білоцерківців та мешканців громади просять не бути байдужими та підтримати співвітчизників. Усе необхідне можна принести у центральну бібліотеку, що за адресою вулиця Торгова площа 4/27. Зазначу, за інформацією голови обласної адміністрації Руслана Кравченка, від Київщини передадуть Харківщині 13 потужних генераторів від 10 до 22 кВт. Також генератор буде і від нашого міста.
Звичайно, трошки, як воно можливо, чому так, наче повільно йдуть подарунки, тому що це саме якраз вихідні, а люди в нас під Білою Церквою мають свої городи та дачі. Ну, я надіюся, що більш за ці будні дні більше активно ми долучимося до цієї акції і дійсно подаруємо Харкові світло, те від нашої Білої Церкви.
У Білоцерківській громаді офіційно зареєстровано понад 16 тисяч переселенців. Однак більшість з них, коли тікали від війни, по приїзду в наше місто, зіштовхнулись з ключовою проблемою – де оселитись. Знайти квартиру чи будинок в оренду інколи дорого та потребує багато часу, а деяким родинам і це не під силу. Тож меценати звели за власний кошт на території громади сучасне модульне містечко. Хто у ньому живе, розкаже Любов Геращенко.
Ця родина з Донеччини стала однією з перших, кому пощастило оселитися в модульних будиночках, які звели меценати в одному з районів Білої Церкви. Сім'я з шістьма дітьми родом з села Максимільянівка, а це буферна зона між Кураховим та Мар'їнкою. Чоловік згадує, виїжджати було складно, але і залишитись не могли, бо росіяни вщент зруйнували будинок. І хоч сім'я велика, проте не забули взяти з собою домашнього улюбленця.
Дуже вдячні, ну, волонтерам, що знайшлися такі люди, що нас, ну, поселили. Тому що зараз тяжело, ВПО перездали, якби ждемо. Ну, так все хорошо, все нам для житла обеспечили, то есть і мультиварку, і прачечна хороша, і душева, Все, кондиціонер, постільне. Ми перебували в селі, потім нас евакуювали, Білий Янгол евакуювали до Курахова. Ми перебували в місті Курахова, потім евакуювали до Києва. А це з Києва переїхали до Білої Церкви.
Їхніми сусідами стала ще одна сім'я з Донеччини. Вони переїхали з міста Мирноград, яке постійно перебуває під обстрілами окупантів. Пані Тетяна разом з донькою також не змогла покинути вдома двох своїх хвостанів.
Будинок є, але у двір до нас прилетіло три авіабомби. Вікна вибило, нас з дитиною трішки травмувало. Ну, чудом вціліли, тому поїхали.
Нині родина поки не у повному складі, адже чекає на тата, який залишився у рідному місті. Перебуватиме там стільки, скільки зможе, бо на це є вагомі причини.
Чоловік залишився, він працює лікарем-педіатром, там діти є, амбулаторію вже його знищили, але є центральна лікарня, він ще в відділенні працює. Тому залишився, тому він один на місто, тому поки що залишився так.
Нині ж усі будиночки тут заселені. Загалом з початку війни в рамках проєкту «Лео Стейтс» благодійники побудували два модульних прихистки в Львівській та Київській області, надавши безкоштовне тимчасове житло, медичну та психологічну підтримку сотням людей, що втратили свій дім через російську агресію. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Зробити місто чистішим. Вихідними понад 20 небайдужих білоцерківців провели толоку в районі вулиці Шевченка. Прибирали сміття на березі річки Протока, біля купальні, а також на території, де громадськість вимагає облаштувати парк і ще один муніципальний пляж замість таунхаусів і приватних будинків. Як розповідає одна з організаторок толоки Ірина Савченко, серед непотребу були пластикові пляшки, скло, папір та багато іншого. Активісти посортували частину сміття і віддали його на вторинну переробку, аби отримані кошти передати на потреби ЗСУ. Нагадаю, на одній з останніх прес-конференцій міський голова Білої Церкви Геннадій Дикий пообіцяв, що не допустить у даному місті забудувати прибережну зону. 140 учасників завітали на щорічний чемпіонат міста з боксу. Протягом 2 днів за перемогу боролися 8 команд. Діти віком від 10 до 16 років приїхали з Білої Церкви, Фастова, Умані та Жашкова. Серед учасників як хлопці, так і дівчата. Зі слів організатора змагань Романа Шепеля, вони показали видовищний бій. Переможців нагородили медалями, грамотами та футболками. Золото змагань вибороли Тимур Коляда, Кирило Василенко, Станіслав Бойчук, Олександр Поліщук та інші.
Коли починалася взагалі ідея провести в нас змагання, це були такі, типа, давайте проведемо спарінги дружеські. Рішили не дружеські, вирішили провести змагання чемпіонат міста. На чемпіонат міста кажуть, ну там буде, може, 60-70 учасників. Коли вже ми в день змагань, за день змагань оговорили все з тренерами, то виявилося, що 140 учасників, але дуже-дуже круто вийшло. Ну, особисто я задоволений. Найкращого боксера було нагороджено кубком, а також перснем, який зробив В'ячеслав Бульковський, до речі, наш майстер спорту з Білої Церкви, який цим перснем вже нагородив більше 30 чемпіонів світу, тобто він по всьому світу передає ці персні. І така вже традиція крута, тобто рівень змагань був дійсно такий достойний, коли спортсмен з Білої Церкви на рівні міста може отримати такий подарунок. Для мене особисто це дуже круто.
На початок 2024 року кількість населення в Україні скоротилася до орієнтовно 35 мільйонів. Про це повідомив заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. Демографи прогнозують, що на початок 2037 року населення України становитиме близько 30,5 мільйонів. Скільки ж нині коштує народити малюка, дивіться у сюжеті.
Фізіологічні пологи або ж кесарев розтин. Народження дитини чи не найвідповідальніший момент у житті кожної жінки. Більшість білоцерківчанок та мешканок громади обирають місцевий пологовий будинок. Ще в межах міста функціонує районна лікарня, де також на світ з'являються немовлята. При бажанні або при показаннях вагітні їдуть до київських медзакладів. Кожен пологовий має власний перелік речей, який має взяти з собою жінка при надії. Насамперед, це все найнеобхідніше для перших днів життя малюка та для комфорту його мами до і після пологів. Не зайвим буде завчасно сформувати індивідуальний список, врахувавши власні потреби. Ось у цих стінах Білоцерківського пологового будинку з'являється найцінніше у світі – маленькі українці.
Пологи в пологовому будинку у нас, і так взагалі по всій Україні, безкоштовні. Так як у нас по реформі, по реорганізації нашої медицини, всі кошти нам надає НСЗУ. Кошти повертаються. Тобто, як то кажуть, кошти ходять за пацієнтом, так само у нас. Скільки жінок народило, за кожні пологи кошти повертаються. Але у нас є і платні послуги, платні палати, сімейні. Значить, жінка, це, так сказати, рішення самої жінки. Жінки Не тільки, а й її родичів, чоловіка, мами, папи. Якщо вони бажають, вони беруть цю палату. Звичайно, ця палата з поліпшеними умовами.
3 доби перебування у таких палатах після фізіологічних пологів коштує від майже 4 до 5 тисяч гривень. Безоплатно породілля може перебувати хоч і в невеличкій, але одномісній палаті. Душ і вбиральня розташовані на коридорі. Харчування для всіх матусь безкоштовне. Далі потрапляємо у відділення, де за потреби надають допомогу немовлятам.
Зараз ми перебуваємо у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. В пологовому будинку народжуються хворі дітки, в тому числі недоношені, які потребують як обстеження, так і лікування.
Нещодавно пологовий отримав 6 кювезів від благодійного фонду «Благомай». Кожен з них обладнаний екраном, що показує температуру в боксі та в малюка, яка вимірюється за допомогою датчиків, прикріплених до його тіла. Вартість такого обладнання понад 6 мільйонів гривень.
Є кувези, які мають просту структуру, це для зігріву дітей і активний нагляд. А є кувез, який один ми отримали, це кувез називається трансформер. Він має функцію не тільки для зігрівання і для проведення лікувальних процесів, але він має повний доступ до дитини з усіх сторін. Піднімається верхня кришка, відкриваються дверцята, і тоді є повний доступ до цього кувезу для того, щоб можна було надавати дитині реанімаційні заходи і проводити лікувальні процеси. В ньому є додаткові функції визначення пульсоксиметрії, теплового режиму, подачі кисню, приєднанню апарату ШВЛ для штучної вентиляції легень.
Крім того, у відділенні встановлені інші діагностичні пристрої. Коли народжується дитина, оформлюється допомога від держави розміром понад 41 тисячу гривень. Сума першого траншу становить 10 тисяч 320 гривень. Решту виплачують протягом наступних 3 років по 860 гривень щомісяця. Документи на соцвиплату, як і свідоцтво про народження малюка, можна зробити в Дії. До того ж, кожна матуся може самостійно обрати або пакунок малюка, або ж компенсацію за нього. Нині ця сума становить майже 7700 гривень.
Якщо жінка відмовляється, пологовий будинок надає їй довідку для соціального захисту, що вона відмовилась в нашому пологовому будинку від цієї єдиноразової допомоги, і тоді на базі цієї довідки вона повертає кошти. З цією довідкою треба звертатися в соціальний захист, а далі вони вже проводять свою роботу. Але я хочу зазначити по бебі-боксам. Дуже гарна комплектація цих бебі-боксів. По-перше, це дуже велика коробка, яку можна замінити на люльку.
Для машини або для дачі, вона з ручками з боків, вона велика. На дні цієї коробки лежить матрасик.
Та ще понад 80 найнеобхідніших речей для немовляти. До слова, на базі пологового будинку діє анонімне вікно життя, яким можуть скористатися жінки, які за певних життєвих обставин змушені покинути чадо. Від себе я бажаю кожній дівчині та жінці легких 9 місяців в очікуванні дива та подарувати своїй родині найбільше щастя – дитину. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
До України йде похолодання. Згідно з даними Укргідрометцентру, протягом тижня погода у Білій Церкві буде мінливою. У порівнянні з минулим тижнем температура суттєво знизиться. Так, у вівторок термометри показуватимуть плюс 10 вночі, вдень 21 градус. Середа та четвер будуть похмурими, дощитиме. Вдень синоптики обіцяють лише 9 градусів. У п'ятницю повітря прогріється максимум до 11 градусів тепла. На вихідних також будуть опади, подекуди визиратиме сонце. Термометри показуватимуть від плюс 10 до 14 градусів вище нуля. На цьому у мене все, але якщо ви хочете знати більше новин від телеканалу «Еспресо Біла Церква», заходьте на наш телеграм-канал чи Фейсбук. Діліться цим відео зі своїми друзями, аби більше людей знали про нас. Бажаю вам мирного та спокійного вечора.